У рамках благодійного туру безкоштовних концертів до Могилева-Подільського завітав відомий український гурт «Kozak System». Краяни ексклюзивно поспілкувались з лідером колективу Іваном Леньо. Тож далі про культурний фронт гурту, допомогу українському війську та мотивацію українців в обласних центрах, маленьких містечках і селах.
Під час війни ви з благодійними концертами, мабуть, об'їздили вже всі українські містечка і селища. Звідки у вас стільки сили, енергії для того, щоб робити цю роботу? Звідки черпаєте той творчий ресурс?
Від усвідомлення абсолютно унікального моменту, в який нам всім випала честь народитись. Справа в тому, що ця війна триває не п'ятсот днів і навіть не з чотирнадцятого року. Ця одвічна війна українців проти Російської імперії триває вже більш ніж триста п'ятдесят років. І хто знає історію, той розуміє тяглість цієї історії і цей фінал, до якого сьогодні ми всі прийшли. Рано чи пізно ми мали до нього прийти, тому що Російська імперія протягом багатьох років знищувала українців одноосібно. А були й моменти і не одноосібно, як Голодомор, наприклад, так? Але, на жаль, російська пропаганда робила все можливе для того, щоб українці, не всі, скажімо, не сто відсотків українців відчували величезну загрозу в Російській імперії. І кількість українців, які готові були б стояти насмерть за свою батьківщину, завжди була меншою, ніж сьогодні. І тому ми маємо протягом історії одні поразки, але сьогодні те, що називається, вже поразки не буде, тому що нас доля поставила перед фактом, перед вибором або ми їх, ну, або ми їх. Іншого не дано. І тому ми їдемо до людей з цими концертами для того, щоб дати їм зрозуміти, наскільки цей час унікальний. І якщо хтось ще не прокинувся або думає, що за нього зроблять цю роботу, це помилка. Бо саме завдяки єдності українському народу, який на весь світ показав цю єдність, нам почали допомагати наші партнери – європейці, британці, американці. І це неймовірно важливо. Якщо б не було цієї підтримки, ми програли. Тому що сили нерівні. У Росії величезна кількість зброї, величезна кількість солдат і достатньо потужна пропаганда, яка кидає цих солдат для того, щоб знищити українців. Ця війна не за території, ця війна за наші душі. Вони ніколи не змиряться з тим, що ми вирішили жити без них. Ми вирішили жити незалежно і вирішили вирішувати свою долю так, як ми цього хочемо, а не так, як хоче Кремль. І коли людина зрозуміє це, будь-яка, де б вона не жила, в селі, в місті, неважливості навіть, чи одягнув він форму і взяв в руки автомат. Воїн – це не той, хто навчився стріляти. Воїн – це той, хто одного разу прокинувся з чітким розумінням, що в нього є ворог.
Ось це розуміння, в мене є ворог, воно ніколи тебе не покине, поки ти не знищиш ворога. А знищувати його можна на різних фронтах. Не обов'язково вміти стріляти, повторюю, якщо ти боїшся війни, не вмієш, ти не військова людина, це не означає, що ти маєш сидіти, склавши руки. Є безліч можливостей допомагати Збройним силам України, є безліч можливостей навалювати на культурному, освітньому, інформаційному, політичному, економічному фронтах. Тому що ця війна може закінчитися тільки повною поразкою Росії. А це означає, що вона не закінчиться вигнанням російської армії за наші кордони. Там залишиться ядерна зброя, там залишиться ще сто тридцять п'ять мільйонів задурманених людей. І там залишиться найголовніше – ненависть до українців. І їм достатньо передишки для того, щоб поставити на виробництво нові снаряди, нові танки, нові калібри, нові шахеди. Вони вже це роблять. У них відкривається завод по виробництву шахедів, і у них почався потік виробництва калібрів. І раз в місяць вони, їм нічого не вартує натискати на кнопку і кошмарити нас, можливо, навіть безкінечно. Тому ми, коли їдемо з концертами, ми і правду веземо людям, тому що ми буваємо на війні, ми знаємо все про війну, ми товаришуємо з великою кількістю бригад і комбригів. І найголовніше, ми даємо людям впевненість в тому, що цей шанс для кожного унікальний. Ти сьогодні маєш жити за формулою або в З С У, або для З С У. І якщо раптом ти живеш за якоюсь іншою формулою, ну, я особисто тобі дорікати не буду. Тобі дорікнуть твої внуки, коли запитають, що ти робив, коли українці, стікаючи кров'ю, боролись за свою незалежність. Ми переможемо, але перемога твоєю не буде.
Е, Що найбільше вражає, коли ви зустрічаєтеся з людьми на таких концертах, у вас, вас особисто? Що люди роблять, чи якось реагують, чи донатять і- іншому, чи все віддають?
Можу сказати з впевненістю, що за всі сто шістдесят сім концертів, які ми зіграли протягом року саме цієї війни, я наголошую, тому що ця війна триває вже більш ніж вісім років. Але базово вона триває набагато довше. Але за ці п'ятсот днів ми зіграли сто шістдесят сім концертів, і на кожному концерті люди дякують за правду, дякують за щирість, дякують за людяність, долучаються. В скриньках, скажімо так, в незалежності це село чи місто, чи обласний центр від Ужгорода до Миколаєва, в принципі, плюс-мінус одинакова сума. І суть не в сумі. Суть в тому, що навіть ці десять гривень, які людина, очевидно, відриває від родинного бюджету, який і так тріщить по швам, тому що сьогодні у нас із тридцяти мільйонів у нас залишилось тридцять мільйонів, ну тридцять один, не сорок п'ять, а тридцять один. Із тих тридцяти одного мільйону десять мільйонів безробітні і вісім мільйонів виїхали. Тобто фактично сьогодні на плаву більш-менш вісім мільйонів людей навалює на економіку. І ясно, що у багатьох величезні проблеми побутові. Ну, навіть кажу, тих десять гривень – це психологічний спокій для людини і впевненість в тому, що він долучився до великого руху спротиву. Бо, повторюсь, ця війна буде безкінечною. До цього треба звикнути, налаштуватись. Це як марафон, да? Це не спринт, що сто метрів пробіг і хо, слава Богу. Ні. Це довгий марафон, який ми маємо витримати. Це, як хочете, війна на витривалість. Російська імперія обломала собі зуби в перші три місяці війни. Київська, Чернігівська, Сумська, Житомирська області. Вони заїжджали на танках верхи, очікуючи на квіти, а отримали вистріли з ер пе ге і з мисливських рушниць. За цей час вони переформатувались, і сьогодні там, на передовій, йдуть дуже важкі бої через те, що Росія вміє воювати. Вони зробили трьохешелонну оборону, вони гарно закопались, і найголовніше, вони все замінували. І тому наш контрнаступ, як ви розумієте, триває не так швидко, як би цього хотілося. І ма-, маєте розуміти, що коли ти йдеш в наступ, то співвідношення сил десять до одного, а не навпаки. І тут без всяких шапкозакидательств і з цього ура-ура патріотизму треба берегти кожного воїна і робити все дуже виважено і ефективно.
Е, Я знаю, що є пісня, яка для вас дуже важлива, і вона важ- важко є така пісня, яку вам важко виконувати.
Вона називається «Мольфар». Так, такі пісні – це як «Пливе кача». Це пісня, яка виходить за межі розуміння пісні. Це більше, ніж пісня. Хочете реквієм, хочете псалм, я не знаю. Ну, але так чи інакше, ми її не виконуємо в наших акціях через неймовірну важкість е, і психологічне навантаження, яке вона за собою несе. Її один раз співаєш, і після того три дні не можеш відійти. Ну, якщо ти це робиш щиро.
Угу. А під час війни що написалося, що втілилося в життя?
Під час війни написалося багато пісень. Ну, зокрема, такі пісні, як «А до Херсона повернулася весна», «Українське сонце зійшло», «Бачиш їбаш», яку ми присвятили Барсуку, комбригу п'ятдесят дев'ятої бригади.
Я знаю, що ви в соціальних мережах дуже багато виставляєте, мотивуєте людей. А взагалі, що зараз, яка потреба військових? Тому що воно...
Дрони. Дрони і тільки дрони.
Ну, все. Чому дрони? Тому що, повторюю, ці славнозвісні D J I Mavic три – це китайське виробництво. І Китай прийняв позицію, ну, мовляв, ні вашим, ні нашим, але насправді і вашим, і нашим. Тобто вони дозволяють нам ввозити ці мавіки, те, що називається правдами-неправдами. От. А росіянам вони взагалі дозволили поставити лінію. І якщо ви запитаєте будь-якого комбрига будь-якої бригади, то він вам покаже карту, на якій видно, що над умовним Бахмутом або Соледаром, Вугледаром висить в день до чотирьохсот п'ятдесяти дронів, які спостерігають за полем бою, які дають коригування артилерії. І, на жаль, у росіян цих дронів більше. Плюс у росіян дуже добре працює радіоелектронна боротьба. У нас гірше. Вони збивають ці дрони. Дрон може прожити від одного до сорока п'яти злетів, в залежності від майстерності оператора. І тому це майже розхідний матеріал. Причому дорогий розхідний матеріал, бо простий Mavic коштує дві тисячі доларів, а той, хто Enterprise, у кого камера хороша, який може з більшої відстані, з дальньої відстані показувати поле бою, там чотири тисячі доларів, ну а той, що з тепловізором, шість з половиною. І ви маєте розуміти, що з кожного концерту ми намагаємося купити хоча б один дрон. Ну, чим далі, скажу так, тим менше. Тобто вже треба, якщо раніше на початку ми за один концерт купували один дрон, то зараз треба два концерти, щоб один дрон купити, пізніше три. Але це, кажу, не має значення, бо має значення той меседж, який ми несемо до людей в будь-якому селі, місті, області. Люди мають відчути ворога всередині. Ви ніколи не задавались думкою, чому достатня кількість людей, яка знаходилась на межі зіткнення, коли їхні будинки бомбардували і ось-ось мали зайти орки, чому вони не виїжджали, не евакуювались з дітьми? Вони були впевнені, що вони нам нічого не зроблять, тому що вони такі ж, як ми. І це була величезна помилка саме нашої пропаганди, нашого інформаційного програшу, що ми не пояснили людям, що ми не браття, ніколи ними не були. Ви погано знаєте історію, дорогі українці. Ми не то, що різні. Ну як ти можеш бути братім фактично з космічним сміттям? Я е, е, їх людьми назвати не можу. Це абсолютні зомбі, орки, якщо хочете, з дуже низькою культурою, з неймовірно низьким рівнем свідомості. Е, країна, яка вміє руйнувати і вбивати. І повторюю, невже треба дочекатися, щоб твою родину розстріляли на твоїх очах, для того, щоб потім зрозуміти фразу, яку сказав колись мені один чоловік в Ірпіні, якого ми евакуювали вже після того, як його родина загинула. Він сказав: я обязательно выучу украинский язык для того, чтобы не иметь с этими тварями ничего общего.
Оце я називаю персональна еволюція, це я називаю персональна боротьба. Ти можеш не мати грошей, не донатити на Збройні сили. Ти можеш не бути в Збройних силах. Ти можеш не їздити за кордон, не привозити джипи. Ти, ти можеш не волонтерити, не плести сітки. Окей, ти нічого не можеш, ти нічого не знаєш, ти сидиш в якійсь своїй капсулі. Бог з тобою. Вивчи українську. Це і буде твоя персональна перемога, твій персональний постріл в бік ворога.
Так. Ви в Могилеві-Подільському вперше?
З концертом так.
А взагалі вже бували.
Бувало.
І ваше враження про наше місто?
Симпатичне, красиве прикордонне містечко.
Так, і ще, ще раз скажіть, що ви сьогодні хочете донести могилівчанам, щоб е,
Ми хочемо донести могилівчанам, що кожен українець, який живе від Ужгорода до Миколаєва, від Вінниці до Луганська, від Одеси до Тернополя, має і мусить робити все можливе для того, щоб долучитися до руху спротиву, стати в один ряд з воїнами Збройних сил України на будь-якому із фронтів, хай собі вибере, їх багато. І навалювати на перемогу, бо саме завдяки єдності українського народу сьогодні світ розуміє, що українцям треба допомагати. І ми мусимо виграти цю війну, тому що або ми їх, повторюю, або ми їх.